Вітаю, друзі! Це невелика розповідь про місто Бремен із усіма найбільш цікавими визначними місцями і пам'ятками цього міста. Отже, місто Бремен – це місто та порт на північному заході Німеччини. Найперше, що у місті зустрічає вас прямо на вокзалі, це невеликі такі об'єкти рекламні, ось такі. Це такі замість щитів цілі вітрини, де можна побачити не лише якусь вивіску, а і той чи інший товар, який рекламує ту чи іншу організацію. Це дуже цікавий підхід до реклами у місті. Саме місто дуже нарядне, я б сказав би. І разом із кав'ярнями, разом із різними магазинами є дуже багато пам'яток архітектур, архітектурних таких об'єктів, які привертають до себе увагу. Ну, оце, до речі, сучасний торгівельний центр, дуже великий, знаходиться у самому центрі міста. Ви бачите, які цікаві архітектурні рішення. А вже поруч ось такі будинки і новітні, і старовинні. Ще одна така вітрина. Ось такі цікаві будинки, не нові, але доглянуті, реставровані, в прекрасному стані. І ми просуваємося по відео, судячи, до центру міста. Тут у центрі є найкрасивіша площа із головними архітектурними принадами міста. Взагалі-то однією з визначних пам'яток Бремена є дім дзвіночків. До речі, там є дзвіночки із майсенської порцеляни. Вони зараз оснащені комп'ютерним дистанційним керуванням, тому багато чого, що ви можете почути у місті, звуків, начебто це старовинне щось, але управляє вже цим всім комп'ютер і сучасні технології. Так зберігли і історичність, і функціональність старовинних об'єктів, і в той же час це для людей не є важким тягарем. Саме місто дуже-дуже нагадує чимось Прагу. І, ну, ви бачите, нарядні будинки, вони не тільки мають красиві архітектурні рішення, різьблення по каменю і так далі. Тут дуже приємні такі кольори, будинки не похмурі, а такі яскраві дуже, навіть під час такої погоди не дуже е, сонячної, будинки все одно виглядають такими якимись яскравими і е, радісними. Вулиця широка. Бачите, що е, також у місті дуже розвинений транспорт.
От, е, багато реклами, навіть бачимо автомобілі. І тут знаходиться кілька церков цікавих. Ось це на екрані це ратуша. Вона дуже гарна, і крім того, що вона гарна, як і цей будинок, до речі, крім різьблення по каменю, як я вже сказав, тут ще багато різних оздоблень будинків, розписами, оздоблень різнокольоровим керамікою. Тобто, тобто будинки насправді як витвір мистецтва, окремий витвір мистецтва. Оконні пройоми – це особливі такі моменти, і видно, що це збережені об'єкти, прямо по ним видно зблизька, що це старовинні об'єкти. Навіть ці скло, вікна, воно все таке, прямо от, рами такі, видно, що це старовинні об'єкти. Звичайно, можна роздивлятися постійно і безкінечно ці будинки. До речі, навіть незважаючи на те, що ці прольоти однакові, то вони, на них не повторюється малюнок. Це, до речі, костел Пресвятої Богородиці, найстарший костел, найстаріший Бремена, який зберігся, і південна романська вежа близько тисяча сотого року. Та найстаріший релікт собору – це романська крипта близько тисяча двадцятого року нашої ери з середньовічними розписами. У місті Бремен проживає більше ніж п'ятсот тисяч мешканців, і це ще є культурна така, культурний осередок. У Бремені є Бременська картинна галерея, велика дуже і красива. Там є Клод Моне, інші відомі, і не тільки німецькі, дуже багато голландських, італійських художників. Є також Бременський театр мюзиклу, а також Бременська державна та університетська бібліотека. От, а і ще одне, що навіть будинки е, головпочтамту або якісь там е, інші управління, вони такі дуже-дуже красиві, старовинні. Е, ви навіть можете походити містом і просто приємно глянути навкруги. Це одна з церков на головній площі. Вона цікава, але не так вже багато в ній якихось розписів, старовинна і гарна. От, поруч з нею є найвідоміший символ міста Бремен – це Скульптура бременських музикантів. Це, як ви всі знаєте, такі тваринки, які стоять одні на одному. Отак от зараз ось ви бачите їх на екрані. Всі біля них фотографуються, всі до них підходять. Це, ну, справді, я думаю, що на весь світ відомий такий символ бременські музиканти. Бачите, що будинки такі дуже цікаві, в тому, що вони цегляні, вони із каменю, цегли, з металу. І ось, про що я говорив, видно, що старовинні навіть вікна, метал, кам-, камінь. Є ось такі різьблення по каменю, дуже-дуже цікаві, і вони розфарбовані. Частіше можна побачити просто різьблення по каменю, і це теж дуже красиво, але тут є фарбування, розфарбовані ці візерунки, і це надає особливості. Ось розфарбовані, бачите, всі візерунки. Це розфарбоване каміння. І там десь є ще позолота якась, є ще вкраплення якихось керамічних елементів. І не тільки на цій площі, там є і вулиця ще старовинних будинків. Тобто навіть для тих, хто займається архітектурою, для тих, хто займається дизайном інтер'єру, це просто <laughs> необхідно побачити або фото, або якщо є можливість, власно, побачити. Ось цей костел, він великий, він громадний. Далі наприкінці відео буде всередині цього костелу. Вранці в неділю цей костел зачиняється для служби. Ну, це, до речі, для німецьких храмів не новинка. Цей костел є євангелічним зараз, але багато церков католицькі, євангелічні, різні, вони бувають закриваються. Якщо там є громада, певна, яка приходить на службу Божу, то під час служби або зачиняються двері, або закривається повністю, або зачиняються внутрішні двері, такі скляні, або зачиняється повністю костел, або там храм, і тоді можна побачити, що всередині лише після завершення служби. Це величезний такий храм, церква величезна, може, щось не так скажу з приводу значень слів, але ненавмисно, якщо що. То ви бачите ось транспорт, його тут дуже багато, він сучасний, красивий транспорт, ну, для півмільйонного міста, певно, має бути добрий транспорт. До речі, ця споруда дуже цікава з приводу тих скульптур, які на ній розташовані. Зараз поближче ось такі скульптурки я бачу вперше. І тут дуже ще дивовижні ось такі ворота, двері. Ну, це звичайне, так би мовити, різьблення по каменю. Це мозаїка. Дуже-дуже така теж помпезна, яскрава. А кам-, кам'яні оці скульптури привертають звичайну увагу. А на воротах, на дверях буде окреме відео, зблизька ви зможете подивитися, коротке відео. Там от грифон якийсь, то ворота розбиті на такі квадрати, і там, або прямокутники більше, і тут ви бачите фігурки, це зображення біблійних історій, вихід там з Єгипту і так далі. Навіть є така картинка Адам і Єва у, у Едемі. Дуже цікаво. І все це рельєфне таке, ви бачите, відлите з металу, це неабияка робота, кропітка. Ось як старалися для Божого дому зробити все найкраще. Трошки зачинений собор цей, або храм, або церква поруч, там іде хід. Є якби офісні приміщення, тобто зараз церкви, багато церков займаються якоюсь соціальною діяльністю, там є соціальні центри підтримки, в тому числі і українців. От, дитячі садочки, якісь щось іще, але між цими офісними будинками, ось прямо по курсу, тут є ось такий цікавий, локація цікава. Це, по-перше, вхід у музей, тому що якщо звернути ліворуч, там є сходи вниз, і ви спускаєтеся у крипту, чи як це називається, там мумії святих лежать, дуже багато їх там. Це музей офіційний, ось туди спускатися. А взагалі-то це все патіо, це все садок, гартен такий біблійний, е, е, називається біблійний сад. Тут тихо, хоча чути відлуння дзвонів, але все ж таки тихо. Є, немає гоміну цього вуличного. Є ось такий об'єкт водний, ну це ніби фонтан, і ви бачите, що водичка тече, і воно то проста якась конструкція, навіть нагадує щось таке, знаєте, сільське, від чого відпочиваєш ще більше, наче ти не в місті, не оці помпезні такі, знаєте, міські фонтани, а ось така діжка, наче щось таке, криниця якась.
Але від цього відпочиваєш краще. Отут кав'ярня знаходиться, мабуть, не завжди тут тихо, <laughs> може ввечері тут і не тихо, не знаю. Але е, наразі от вдень можна відчути такий спокій, тишу. Чому біблійний сад? Поруч з церквою, це по-перше. По-друге, тут є такі сидіння, лавочки, до речі, подалі від кав'ярні, це теж дуже добре. А по-друге, це те, що, ну, по-перше, сад, тому тут є рослини цікаві, і е, квітучі, не квітучі рослини, і плющ, дуже багато його. Весняні квіти, як ви бачите, вже відцвіли. Є скульптура, це одна з ознак саду. Є така красива архітектура з оцими арками. Ну і є плющ, теж рослина, є газони, і ви бачите, що рівні, регулярний сад. А це стенд, на якому написано, що це біблійний сад. І тут є Біблія, можна взяти, почитати. І покласти на, <laughs> назад теж для тих, у кого Біблії немає, хто може просто прийти, почитати Біблію там. Дуже добра ідея для тих, хто е, має церкви, біля церкви невеличку територію, і е, можна зробити біблійний сад біля церкви. Я зараз не маю на увазі якусь конкретну деномінацію християнську, а просто от майте на увазі, що біля церковно-релігійної споруди можна зробити біблійний сад. Це будівля, не знаю яка, а ось це головпочтамт. Теж така архітектурна перлина, наче якийсь палац. Можливо, це колись і був палац, дуже в історію міста не занурювався для відео, але красиво, старовинно, гуляти приємно. Бруківка теж антураж якийсь певний створює, тому що якщо б було просто, знаєте, от асфальтоване покриття і навколо будинки старовинні, воно б виглядало якось не так, відчувалося б не так. А з бруківкою зовсім інша справа. До речі, не тільки у Бремені, в багатьох містах при вокзалі є ще якісь такі туристичні центри, як ось оцей. Можна придбати квиток, з яким ви можете, це єдиний квиток по всім туристичним об'єктам. Ви можете зайти в багато які музеї за одним єдиним квитком. Він, звичайно, коштуватиме дорожче, ніж якийсь окремий музей, але якщо у вас багато часу, ви хочете обійти все, тоді єдиний квиток – це для вас така дуже добра порада буде. Ви бачите, що будинки справді вирізняються своєю унікальність, унікальністю ось в усьому. Це і камінь, це і якісь металеві літери, слова, різьблення і просто якась е, якісь, якась цегла. Все тут в, у, поєднується в цій архітектурі. І разом це от неймовірний, бачите, от, ну як це можна побачити, як це можна відчути. Тут всі, всі фактури, тут всі матеріали, тут всі кольори, і тут дуже багато зеленого кольору. Це дахи, це якісь металеві вже з чого, з міді чи з чого, що у нас там стає зеленим з часом, зеленіє. Такі об'єкти, елементи архітектури, багато дзвонів. Тобто архітектура справді не така, яку хочеться роздивлятися, якою ти просто наче наїдаєшся. Не можу підібрати інших слів. От, і це, до речі, вже не так уже й близько від головної площі. Ось красива, красива будівля. Знаєте, одна людина мені сказала, що ой, що там можна побачити в тому Бремені, там одна площа. Ні, не одна площа, кілька вулиць, красивих будинків. А до музею е, картинної галереї ще треба пройти ось цією вулицею, е, повз ці прекрасні споруди. І навколо самого музею е, картинної галереї є такий невеличкий парк з озером одним, а на іншій стороні парку річка. Річка, зараз скажу, яка. Річка Везер. От, і вона за шістдесят кілометрів впадає у Північне море. Тобто місто знаходиться у шістдесяти кілометрах від Північного моря. В цілому міст, територія міста тридцять п'ять кілометрів. Довжина міста тридцять п'ять, тридцять вісім кілометрів, а завширшки він шістнадцять кілометрів. Ну, ось таке місто, в принципі, не маленьке, але всі ці в центрі об'єкти можна за один день обійти. Ось про що я казав. Це такий парк невеликий зі оглядовим таким майданчиком, теж дуже приємним. Тут можна посидіти і подивитися на річку Везер, яку я сказав. До речі, там на відео є, як ви бачите, це, це, до речі, об'єкт теж історичний, на іншому березі річки Везер. І, до речі, місто Бремен розташовано на об-, по обидва береги цієї річки, не на одному березі. Тому, якщо є більше часу, можна побувати і на іншому березі. Але основні такі історичні, архітектурні об'єкти, музеї на цьому березі, де знаходиться вокзал. Невеликий парк, але приємний, відкритий. Тут немає якихось хащів, на вас ніхто не вискочить <laughs> з якимись недобрими намірами, але прогулятися є де. Ось таке озеро цікаве, і навколо теж цікаві будинки, згори ще красивіше на все дивитися. Дуже часто в парках такі приємні ділянки з квітами, не просто клумба якась, а просто як у природній спосіб ростуть квіти. Ну і ось знову ж повертаємося до центру міста. Це той самий костел чи храм, як я вже показував з тими химерами, який він зсередини. Прекрасні вітражі, є картини величезні і є розписи. Стіни справді розписані. Ну, розписи аж до стелі, на стелі, на стінах. Все це цікаве. Це можна окремо ці, ці орнаменти роздивлятися, і це, звичайно, вже не тільки архітекторам, а ще й дизайнерам інтер'єру, а ще і цікаво буде якимось, можливо, митцям, дизайнерам, дизайнерам одягу, або просто тим, хто любить різні візерунки нові. Ось ви можете побачити, яка краса. Можна багато надихнутися чим цими візерунками і створити щось сучасне, нове, красиве з елементами цих розписів. Ну, правда, дуже гарно. Приємно, що це кольорове все, і воно дуже гарно поєднується. Немає такого, знаєте, надмірного міщанства якогось, або ще не можу сказати як. Ще одне слово знаю, але не буду казати. Немає оцієї надмірщини. Є якась, е, є яскравість, є життя, є кольори, але все це стримано в стилі в одному, хоч воно різноманітне все. Ось, ви бачите, ікони різні, там, картини, все, арки, але все це так поєднується, так продумано, кожен візерунок, він поєднується з іншим. Оці всі арки, ці всі кріплення, сходження, ось візерунки, ви бачите, кольори, самі малюнки, як виконані, воно все поєднується і все таке приємне відчуття. Не хочеться нікуди йти від цього. Ну, на вулиці ось ця трошечки, тут є відео вулиця Така туристична теж, вузенька. Тут і магазинчики вже, це теж старовинний такий квартал. Тут є магазини, музеї, і можна прогулятися. Так що не одна вулиця там вражень. Я вам скажу, що для того, щоб подивитися і картинну галерею, і ось ці всі вулиці, треба мати мінімум шість-сім годин часу, а бажано це, щоб один день був, щоб ви зранку до вечора і з вечірніми вогнями, атмосферою все це подивилися, і вранці поїхали вже кудись далі. Або, ну, вночі, вночі нічним якимось транспортом. Тому е, місто доволі велике, але одного дня може бути і достатньо, е, щоб все побачити, все відвідати, скрізь пройтися, прогулятися, навіть посидіти, знаєте, десь теж цікаво. Ось такі старовинні будинки. Е, це справді історичні будинки, багато з них зберіглися, вони не були зруйновані. Щось відновлено, як завжди, але в автентичному е, такому форматі і стилі, звичайно, все це робиться. Місто Бремен насправді дуже атмосферне місто і точно не схоже ні на що інше. Якщо ви побували у місті Бремен, ви відчуваєте, що ви саме в особливому місті побували, і е, там е, митці справді можуть надихнутися і для себе багато чого взяти. От. Е, враження залишаються тільки приємні. Немає неприємного чогось, що ви побачили, не побачили. Зовсім немає якогось враження розчарування. Ось дзвіночки, бо це місто дзвіночків. Немає зовсім враження, що ви розчаровані тим, що ви у місті чогось там не побачили. Ось так. Місто дуже гарне, привітне, туристів неймовірна кількість. Дуже багато туристів. У музеї, картинній галереї дуже багато людей. Знову повертаємося на площу. Така красива площа, розписана з візерунками. І мерія, ну, місто справді гарне. І навіть один цей будинок можна роздивлятися годину, чесно, для поціновувачів. Вокзал теж цікавий з своєю архітектурою. Це ось привокзальна така площа і ось ці рекламні такі об'єктики. Це місто, в Німеччині кожне місто старовинне має отакий макет з метал, з металу, і ви можете побачити. Ну, а всередині вокзалу можете побачити такі неймовірні мозаїки. Я дякую вам за перегляд, бажаю вам всього тільки самого найкращого. На все добре.